Цитатою Черчилля. У Англії немає постійних друзів і постійних ворогів. У Англії є постійні інтереси.
Інтерес.
Все, крапка. І доки Україна не буде новим інтересом Європи, доки ми в Європі не сформуємо атмосферу і розуміння не вже не прем'єр-міністрів, президентів, а простих європейців, що або ви піднімете своє м'яке місце і захистите Україну, або матимете мільйонні жертви, ви матимете третю світову війну. Хочете – отримаєте. Бо Путін не зупиниться. У нього велика мрія відновлення С Р С Р, він з нею лягає, з нею прокидається і починає стріляти на Сході. Це перше. Друге, щодо слів колеги з приводу е, можливостей і перспектив України після підписання у п'ятницю економічної частини асоціації. Ну, це не має зовсім ніякого відношення до стабілізації ситуації на Сході. Ми там підпишемо там ключові четвертий, п'ятий, шостий розділ, там про гармонізацію законодавства, там секторальне, секторальну гармонізацію законодавства.
Гроші, там гроші і все.
Друге, що стосується широкої зони вільної торгівлі, З В Т плюс. Що стосується, третє, там фінансового співробітництва в боротьбі з шахрайством. Так, це заощадить для наших підприємств, там, здається, чотириста сімдесят вісім мільярдів євро щороку. Дасть приріст економіці плюс нуль цілих п'ять десятих В В П. Але це інша історія. І цієї історії не буде, якщо не буде спокійно на Сході. І тому, ще раз, там мають зрозуміти, тут вирішується доля світу. Не треба розпинати, як Христа, нашу країну. З одного боку Путін агресію, з другого боку Європа байдужістю.
Дуже, дуже так. І практично, якщо говорити